Сьогодні в ортопедо-травматологічному відділенні Центральної міської лікарні відкрили оновлену операційну. Тут зробили капітальний ремонт, замінивши повністю стару електромережу, модернізували трубопровід та розширили саме приміщення до ста квадратних метрів. Все це стало можливим завдяки підтримці народного депутата Бориса Приходька.
Останній ремонт тут проводився в вісімдесят шостому році. Після того тут нічого не робилося, нічого не проводилося. Були якісь там поточні ремонти, які ми виконували своїми силами. То на сьогоднішній день ви бачите, що перед нами одна з найкращих операційних.
За словами директорки лікарні, ремонтні роботи почалися в жовтні минулого року. Замість однієї операційної зробили дві. Також відокремили післяопераційну зону для лікаря, якої не було раніше.
Є передопераційна і виділена окрема санітарна зона та зона відпочинку для лікаря, де лікар після операції має можливість перевдягнутися, прийняти душ. В спокійних умовах буде створена зона, де він може провести введення документації, що необхідно, внести записи електронні і, ну, принаймні відпочити, тому що всі ми живі люди, травматологічно-ортопедичні операції, вони досить складні, тривалі, буває чотири-п'ять годин тривають. Тому важливо все-таки тримати баланс між допомогою якісною доступною пацієнту і умовами праці нашого персоналу.
Головна ідея в цьому, що у нас лікарі класні, але у їх нема можливості працювати в невеликих містах, таких не обласних центрах. В їх руки золоті. Їм треба просто дати можливість працювати в, на гарному обладнанні, в комфортних умовах.
За сприяння Бориса Приходька в оперблок було закуплено дві сучасні операційні лампи, які дозволять краще бачити рану, та рентгенпрозорий хірургічний стіл, який став подарунком мецената для міської лікарні, оскільки першопочатково його не планували купувати.
Розмова йшла про базові речі, про загальний ремонт, про підготовчу кімнату там стерилізаційну і про лампи, які треба, бо, ну, якщо, розумієте, стіл можна, в принципі, його може і не бути, його можна докупити, а лампа вже, яка підвішена в потолок, то пробивати дірки і знову вішати – це не гаразд. Я десь з розумінням підходжу до того, що комунальне підприємство не в змозі докупляти якби якісь такі більш дороговартісні речі, і тому було прийнято рішення зразу закрити весь технологічний процес, який може бути. Така історія з подарунком.
Особливо приємно зазначити, адміністрація закладу не мала, взагалі не була дотична до якоїсь там бюрократичної роботи, питання виділення коштів, проведення закупівель, проведення безпосередньо робіт, пошуку працівників надійних, які це зроблять, оскільки, ну, реально важливо, щоб люди з совістю якісно виконували роботи, щоб Це було на довгі роки. І, по суті, ми от разом з вами просто маємо результат.
Завдяки ініціативі Бориса Приходька вже за кілька днів ортопеди-травматологи почнуть оперувати своїх пацієнтів у новенькій операційній. У лікарні ж мають надію, що зовсім скоро тут з'явиться ще й таке дороговартісне обладнання, як комп'ютерний томограф, артроскоп та рентгенологічна дуга, після появи яких жителям району не доведеться їхати на операцію в область чи столицю, всі проблеми можна буде вирішити на місці.